Будьте здорові, хай вас нас благословляє. Добрий день, щоб було все гарно.
Він, він записав.
Я
Знімає, як
Громче. Похлопайте, першокласники тримають.
Мами сльози на очах, я іду до школи, мами сльози на очах, я іду до школи. А у школі, а у школі є веселка кольорова і найкраща в цілім світі перша вчителька моя. А у школі, а у школі не сумуємо ми ніколи, бо учора дошкільнята, а тепер уся сім'я.
Урочисту лінійку, присвячену святу першого дзвоника, початку нового навчального року, оголошуємо відкритою. Слово надається помічнику депутата Верховної Ради України Бурлакову.
Шановні земляки, <clears throat> я дуже рад, що свято, яке святкує наша вся країна, сьогодні відбулося і тут, в селі Гребенинка. Хоча ви всі прекрасно знаєте, що його могло б і не бути. Я всіх вітаю з цим святом, вітаю педагогічний колектив, вітаю діток, вітаю батьків. І дуже радий, що ми спільними зусиллями змогли це свято організувати. Прикро, звичайно, що нас не упомянули тут, бо, я думаю, всім відомі. І, по-перше, я тут як представник місцевої громади, я думаю, мене всі прекрасно знають. І ми з Василем Андрійовичем Матієць, представники, помічники депутата Верховної Ради України, ми знаходимося також на державній службі.
Якого депутата назвіться, будь ласка?
Корнійчука Олександра Олександровича.
Ясно.
Значить, ми знаходимося на державній службі і є державними теж чиновниками, так би мовити, але ми спільними зусиллями, хоч і ми представляємо, якби, маємо відношення якесь до, до владної структури, тому що яка є державними службовцями, все-таки ми боролися за це і хотіли вам допомогти, щоб це свято відбулося сьогодні в цьому селі. Я дуже радий, радий, що ви не, не зламалися, радий, що ви вистояли. І спільними зусиллями я ні, ніяк, ні в якій мірі не тягну одіяло на себе, я не, не вмішую тут ні, ніякі, нема в мене політичних амбіцій. Я рад за те, що ви зрозуміли, що якщо добиватися, чогось можна добитися. Я рад, що це вдалося, і аплодую вам за те, за те, що ми спільними зусиллями цього досягли. Дякую вам.
Перший
Право продзвонити перший дзвінок надається учневі третього класу Білику Мирославу і нашій першокласниці Болкун Маргариті.
Квіточки положи. Візьми її за ручку, і так як я зараз. За ручку. Да.
Ні, ще в цьому році.
Ні, ні, а на другий рік дітки вчитись де?
Побачимо зараз. А ви дозвол брали в директора знімати?
Я вибачаюсь, ви якраз розмовляли, то я не хотів підходити.
Ні, ну то треба було підійти, записатись до виступу.
Треба спитатися, да.
Ну так, як, як татари.
Я не а, а я не збирався виступати.
То хто ж ви ж ви, ви ж.
Що, що, що ти чекаєш?
По команді, ви ж, це ж начальник з тюрми приїхав.
Угу.
Тут все по команді.
Ну,
Слухайте, у вас,
Це їхня
щоб вона мене запрошувала.
у вас, у
Я зараз піду
територія.
вас, у вас, у вас прекрасна школа.
до неї і роз... об'ясню їй.
Не надо, хай там сидить. Володь, що тобі потрібно?
Дуже гарна школа в нас, ну тут взагалі.
У вас нормальна школа.
Ви подивіться, яка красота. Маленьке, тепле приміщення. Багато газу не треба. Красота. Що це? На,
Пішли запитаємо, чи є в них розкрад, розклад
ми ще трошки побудемо, да?
На, на дверях.
навчального
На
Ми вже знову.
Давайте навчальний план і розклад.
Такого ще ніколи не було, щоб під конвоєм. Водять вчителів під конвоєм. Це важко.
Документи якісь привезли на навчальний?
А які документи?
Ну ви пояснили, що...
Ні, Наталя Васильівна, дивіться, я нічого не маю. Розклад ви робите як? Ілі на годину в день, ілі на кожен день.
А зараз ми будемо робити навчальний план.
Я хочу поняти, як мені будете вчити дитину. Я цього не м- Мені покажіть розклад, я буду знати, на що мені розраховувати.
Навчальний, так. Да.
Бо говорить, Ліщук
Я ще
Згідно, згідно, послухайте мене, згідно нормативних документів у нас я не буду нічого говорити.
нам пообіцяв одне.
А чого ви відказуєтесь говорити?
А чого ви відмовляєтеся на камеру?
Ви не відказуйтесь від камери, ми це все хочемо бачити. Що ви це?
Чого ви тікаєте?
Я приїхала на свято.
Шановна, чого ви тікаєте від людей?
Поставити саме про доцільність нашого перебування саме.
Все законно, як має бути.
Чого ви тікаєте від... Ви ж чиновник, ви на державній роботі, чого ви від людей тікаєте? Ви ж чиновник! Ви тікали від людей, чого ви від людей тікаєте?
Святом вас, до побачення. Всього найкращого.
Ще буде, згинуть наші вороженьки.
До...
Ми ж сьогодні співали з вами, як роса на сонці.
Шановний, шановний, шановний.
Так. Чого ви від людей тікаєте? Поясніть цим людям, чого ви від них тікаєте сьогодні.
Я, я, я,
Ви державний чиновник, чого ви тікаєте?
я слухаю ваше запитання.
Моє запитання, чого ви сьогодні прийшли без документів? На навчальний період потрібні документи з печатями. Покажіть нам ці документи з печатями.
Як наших дітей будуть вчити?
На кожні ці години.
Як наших
Не можна, не можна,
Не рвіте
За, я
не можна, не
камери.
слухаю вас.
можна.
Я слухаю, я ближче до камери.
Що ви це?
Так, так.
Я ближче до людей, до камери.
Зірочкою станете хоч маленькою, ну що?
Да, то скажіть, як наших дітей будуть?
Давай. А я вже зір.
Ну,
Як наші дітей будуть вчити? Бо нам показували просто документи без печаток.
перерости.
Казали, що нам сьогодні привезуть. Ви привезли документи з печатями?
Будуть вчити так, як в кожній українській школі.
Так. То
Слава
Ну то як?
покажіть.
Богу, все.
Все.
Ні, ні,
Так.
Все.
От ми що
Так.
Так, як в кожній.
один урок в день, один
Да.
Все, ми що...
урок в день,
Так.
Так,
скажіть, будь
Так.
чекайте, не кричіть,
ласка, один урок
І
дівчата.
в день,
Ваших дітей,
залякувати ви більш не будете.
п'ять уроків в тиждень.
ваших дітей будуть вчити так, як в кожній
Так.
То
українській школі.
Об'ясніть нам, як,
спасибо вам, як так,
Все.
як.
спасибо, спасибо.
До побачення.
І, і більше ви залякувати не будете?
А як скільки урок буде йти, скажіть?
Залякувати більш людей не будете, що нам от індивідуальне, то те.
п'ятнадцять хвилин?
Буде згідно нормативних документів.
Ну ви ж давали вказівки.
Згідно закону,
Да, ви
Ви давали
згідно нормативних
скажіть нам, як буде дітей
вказівки.
документів.
вчити.
Все, дякую, до побачення.
Дуже приємно було з вами познайомитися
Сказали, будуть вчити так, як у кожній українській школі.
То як, а по, по
сьогодні.
Значить, поза, по
п'ятнадцять
Але більш від людей не тікайте.
загальному будемо казати все.
А тепер оце відео кидати в інтернет. Хай всі побачать.
Да, показати, як ці чиновники керують.
Чому мені ніхто відповідь сьогодні не дав?
Ну, яка тікай, бо вона сьогодні приїхала на свято.
Що я
Ну, а, а люди зібралися для чого?
Що це таке свято? Як завтра дитину вести в школу?
Якщо є питання, будемо казати, вони повинні відповідати на них.
Я, от я завтра уїду.
Що робити з дітьми там?
Ну, коротше, все нормально. Ми будемо, ми будемо щонеділі приїжджати до вас, не переживайте.
Якщо один, один урок, то на що? То не так. Як один урок, то на що дітей на, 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 на один урок?
Буде, будуть вчити так, як, як положено.
Сьогодні повинен був узгоджений план, як вчити наших дітей. Де той план? Хай вчать дитину так, як вчили.
Де?
Так.
Будуть вчити.
Спитайте, скільки урок буде минут вчити п'ятнадцять минут.
Ми будемо, ми будемо щотижня приїжджати, а ні, то будемо через, через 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 Сашу тримати.
Ні, то треба з завтрашнього дня це
А завтра ми почнемо, а завтра ще сільська рада. Ми завтра підемо з відеокамерою в сільську раду.
От і все.
Де рішення сесії, чому його немає?
Да, оце відео показати, як чиновник тікає від людей.
Чому його немає?
От і все.
Ми завтра підемо, завтра буде друга серія в сільській раді.
Да.
Ми спитаємо, де рішення. Сьогодні депутати проголосували, а в рішенні, будемо казати, нема цього, вони не написали. І вони зараз самі попали на гачок, тому що рішення кожної сільськ... по кожній сесії передається в прокуратуру.
У мене зовсім інші питання. Ну звідки я знаю?
А якщо вони подали одне, а тоді депутати, для чого депутати тоді?
Я курірую дітей світу.
Ну як чиновник приїжджає.
Що сьогодні люди голосують, а вони собі пишуть на бумазі і подають те, що хочуть.
А як веде себе цей чиновник, як вона пояснює вчительці, що їй казати, як їй це все?
Завтра оце в нас є на цьому, ми, ми завтра дамо звернення від депутата Верховної Ради про доцільність її перебування на цій посаді.
Що це в нас, що це? Тюрма? Це не тюрма, це школа. Да. Це ж не тюрма, що вона, що вона сьогодні шушукає, що ці вчительці казати, чи цьому директору.
Таких, таких як і не було.
І ходить за ними.
Там вона не може говорити, яка батьки прийшли, що завтра ще збирати батьків, в кожного, які будуть запитання, чи їздити до них. Приїхала, то відповідь, дай відповідь на запитання.
Да, відповідь.
Да, дай відповідь, підготуйся і дай відповідь.
В школі, коли ми йдемо, Пашківці йдемо, нам пишуть на листочку
Все буде добре.
Розписання
розписання уроків. А я завтра дитину поведу. Звідки я можу знати завтра, чи математика, чи українська, чи читання, чи природознавство?
Завтра буде. Да.
Всі, що я буду всі уроки?
Чи взагалі нічого?
Дивіться, нам поставлено.
А як нам завтра скажуть, що ва- ваших дітей будуть вчити по якому-то навчанні?
Індивідуально.
О, одна, один урок, де таке було після війни, не було на чому писати, не було що їсти, то дітей вчили по... Урок виходить.
Будуть вчити як згідно законодавства, як у всій нашій гарній Україні, у нашій державі. Все буде добре.
Ну, наші діти не хужі за когось.
Не переживайте.
В нашої школи, дивіться, скільки, скільки виходить фіналістів.
Все, я прошу вибачення. У мене ще одна школа. Пойміть мене.
Що ви давите нашу школу, що ви хочете знати? В нас золоті діти, люди добрі.
Ми згодні.
Заступіться ви за нас.
Ну чого я сьогодні маю перед камерою світитися?
Уроки нам дайте, щоб діти вчились повноцінно, і все.
Будуть вас уроки. Ну хіба я сказала, що не будуть?
Ми нічого більш не хочемо.
Вас будуть вчити, як в кожній українській школі.
Да? То спасибо,
Не переживайте.
Ну, спасибо вам на цьому.
спасибо. Да, спасибо вам.
Я прошу вибачення, бо в мене ще одна школа.
Якщо будуть вчити, ми більш нічого не хочемо.
Я їду ще в одну школу на свято. Прошу вибачення. Все, до побачення. Хай вам щастить.
Будемо вчитись так, як треба.
Значить все.
Давати все, що є в їх, давати.
Тому що це факт вже.
Ні, ми завтра поставимо питання, яка про доцільність її перебування. Будемо казати, видно, як, як вона, да, як вона себе веде.
Це, це і жіночки на посаді, да.
Що вона себе веде?
Я. Її поведінка.
Скільки ваших наших дітей від вас виходить медалістів школи? Хороші. Де вони беруться? Вони від вас виходять.
Да.
Від вас виходять школи. Всі золоті діти звідси виходять.